Наша організація спільно з партнерськими організаціями реалізовує такий проект «Містки громадської активності» за фінансування Європейського Союзу. І одним із таких найвідоміших і ключових компонентів є програма національних обмінів. Суть цього проекту в тому, що ми надаємо мікрогранти для подорожей по Україні, які передбачають собою таку корисну співпрацю між активними громадянами України. Вже було реалізовано двісті десять проєктів, ще плануємо двісті дев'яносто. Тому закликаємо усіх подавати заявки на отримання цих мікрогрантів, подорожувати із користю. Загалом можу сказати, що тематика є абсолютно різною. Це в нас їздили і лікарі, і культурні діячі, і письменники, і журналісти. Але ми дуже особливо чекаємо на молодіжних лідерів, на молодь, тому що вона активна і ми впевнені, що вона хоче подорожувати. Тому закликаю всіх молодих лідерів, учасників цього форуму також доєднуватися до програми національних обмінів, їздити до своїх колег і, власне, робити все, щоб Україна єдналася.
Chernobyl Today, офіційні тури в Чорнобильську зону відчуження. Ми працюємо з дві тисячі тринадцятого року і вже сотні людей разом з нами відвідали зону, де сталася тридцять років тому найбільша техногенна катастрофа. Ви маєте змогу на власні очі побачити, як же ж змінилася зона та що буде з нею далі. Детальну інформацію шукайте на сайті Chernobyl Today, знаходьте нас в Facebook, підписуйтесь, задавайте ваші питання.
Твоя країна, а, и мы выступаем за то, чтобы каждый а, знал свою страну а, не просто по карте, не просто по новостям, по телевизору. Мы хотим, чтобы каждый был а, в одной, в десятерых, пятнадцати, двадцати пяти областях своей страны. И поэтому э, в каждой области, в нескольких городах у нас есть команда организаторов визита в этот город. Этот визит бесплатный. Вы в этом визите увидите город таким, как его видит не просто турист, а как видит его житель. Вам покажут его как своему самому близкому другу. Вам покажут какие-нибудь мастер-классы, пригласят интересных людей на встречи. Ну, выходные крутые, они вам обеспечены в этом городе. Для вас это бесплатно, вы просто покупаете за свой счет билет и едете вперед приключениям. Вас примут, захостят очень добрые люди. Поэтому мы призываем всех быть с нами, потому что это реально круто. Если вы пока что не решились поехать в другой город, в другую область, вы можете стать организатором визита в своем городе, вы можете зарегистрироваться и организовать визит и показать город так, как хотите, чтобы его знали все в вашей стране.
Э, Вот, и вы можете э, помогать э, быть хостом, принимать людей, вы можете нам помогать с экскурсиями, вы можете просто нас поддерживать, рассказывать о нас, потому что я считаю, что за нашим проектом вообще будущее нашей страны, потому что мы объединяем людей, мы показываем области, мы показываем, насколько люди живут далеко, они могут говорить на разных языках, но насколько мы все похожи, потому что мы все с одной страны.
Ми працюємо в Україні, Молдові, Білорусі, Азербайджані, Узбекистані. Нашою головною ціллю є повернення єврейської молоді до своїх традицій та свого коріння. У нас є дуже-дуже багато програм та заходів для єврейської молоді. Ми чекаємо на кожного, хто хоче поринути у світ єврейства, Ізраїлю та трішечки відчути своє коріння. На цьому заході ми представляємо програму «Тагліт». Це десятиденна безкоштовна поїздка у Ізраїль для молоді від вісімнадцяти до двадцяти шести років, у яких є, звичайно, єврейське коріння. Тому, якщо тобі від вісімнадцяти до двадцяти шести і ти бажаєш поїхати в Ізраїль, ми чекаємо на тебе. Організація «Гілель».